Добрий день всім. Приїхав на свою сімочку. Соняшник, сімочка, хто як каже. Соняшник в мене тут посіяний третього травня, ен ка Неома. Можемо бачити її отакий стан на сьогодні. Чистота така. Трошки щось беруть її вже болячки, ну скидає вона від недостатка вологи. Отакий стовбур. Ви подивіться, яка вона лопата. Ви подивіться на оці листки. Вона мені по груди, але ви дивіться, вона повністю закрила все міждуряддя. Дивіться, які тут листки. Які тут стовбура, тут просто дерева. Це не то, що я там вибираю. Ось, о, рукою обхватити не можна. Все, нижні листки які. Соняшник, звісно, тут він невисокий, мені по груди десь метр шістдесят, кидає вже теж бутони. Ну, соняшник тут мені просто капець як нравиться. Він хоч і невисокий, не такий, як там цейлончик, але ж він, блін, ну листовий апарат у нього набагато потужніший, чим, чим в Євраліза. Отакий фон, такий вид, якби мені дуже нравиться. Бомба тут, звісно, соняшник. Без дощів, без дощів він виріс. Ото можемо бачити, ото де зацвітає, це в мене тут края, воно, воно там видно. Края в мене там ЛГшкою обсіяні п'ятдесят вісім триста дев'яносто. І він трошки раніше. Ну зараз ми, воно навіть по цвіту видно. Підійдемо, побачимо. Ну, отакі листки. Хто там розказує, бачив в Ютубі хлопці виставляють там бомонди, всяку цю хрень, розказують лопати, які він стоїть. Та де він лопатий, хлопці? Він навіть міждуряддя не змикає. Соняшник як лопати, то це він должен виглядати отак ось. Тут листок, ну я не знаю, блін. І то це ще нижній. А ось, у, у, то есть, у чуть ли не верхній, а ось у нижній. Ну тут просто, блядь, дерева. Бомба, соняшник, неомка, де фокусуйся. Як то кажуть, мені, в принципі, і стовбур там. Ні, стовбур треба, щоб потужний був, а не, не треба там, ото, що він був там п'ять метрів висоту. Головне, щоб шляпка була. Дивіться, які тут а, шляпки. Йому ще трошки ще рости, ну я думаю, він ще трошки підніметься, цей соняшник. Ну, якби отакий фон. Він хоч і низенький, але він закрив міждуряддя, він затінив, у нього тут тінь.
У нього тут тінь по вологі. Яка тут може бути волога? Все сухо. Все сухо. Нема влаги. З чого він достає цю вологу, я не знаю. Мав заїхати також бризнути його фунгіцидом, ну блін. Не вийшло, коротше, дуже печально, щоб я ще бризнув його фунгіцидом, гуматика дав би йому, та що тут би взагалі була би пісня. Не знаю, що воно буде, звісно, що він дасть цей жарою, але ж, ну, дивіться, оцініть, як вам соняшник. Це ж не то, що, що я там ходжу десь там зайшов саме лучше місто. Він весь, можете бачити, він весь одинаковий. Я ж кажу, мені по груди десь метр шістдесят він, ну може метр п'ятдесят, ну він підтягнеться, там буде метр шістдесят, але ж суть в тому, що він закрився повністю. Класний соняшник. Зараз перейдемо ще подивимося на Сайберік, сусіднє село. Кому сподобався соняшник, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Буду показувати тоді, як він зацвіте, як обцвіте і так далі. І, звісно ж, заснімемо уборочку, бо самому цікаво вже, що він сипне, цей соняшник. Сіявся без добрив. А може ще й краще, що я сіяв без добрив, бо цей рік влаги нема, хто сіяв з добривами, то набагато слабший він, соняшник. Йому просто не хватило вологи, добриво влагу забрало на себе всю. Та й такі діла. Всім добра і миру!